Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. У нас сьогодні огляд на чемпіонів Van Saar для Necromunda. Ось така у нас коробочка, навіть не коробочка, а блістер. Це є Форджа. Така у нас вона м'ягесенька, слава Богу, доїхало все ціле. Прислав мені цей блістер підписник. Так, що у нас є всередині? Ось такі в нас ливнички від ГВ. Так, це у нас оригінал Forja двадцять першого року Limited Edition. Так, ось такі у нас тушки. Е, до речі, трошечки облою є, але він тут мінімальний. Так що, якщо ви, ну, проти наших, е, тих, хто відливає модельки, то подивіться, як інколи оригінал зроблений. Так, ну нога тут аугментована, з протезом дуже класно зроблена. Прикольно виглядає. Так, ці кабелі для зачісок, вони йдуть ось так отдільно. Тут все такого ж плану йде прямо з ливничком. Так, плащик для чемпіона. Плащик дуже тоненький, на диво я його роздивлявся, поки я не помітив ніяких пухирців. Хоча ні, брешу вам, один все ж таки я не помітив. Так, як би вам це в кадр показати? Один манюсінький в нас він тут є. Ну, для всього набору, надіюсь, він тільки один. Так, що вам ще тут можна показати? Є в нас ось е- силова клешня. Ну, силовий кулачок, як я зрозумів, як це в них є. Пістолет з прицілом. Дуже класні пістолети. Е, я не граю в Necromunda, назви всі можу точно не вимовляти неправильно. Так, це у нас вже автомат, він збирається з двох деталей. Отдільно йде приклад і отдільно сам автомат. Так як я довго не міг знайти, саме цілий. А вони зробили двома детальками. Так, руки і голова для чемпіона. Ось такий у нас класний мужик. Так, ливничок Б, ГВ шість. Так, ну ви самі можете тут бачити, облоя тут так добряче є. І на самих деталях це все вам придеться дуже обережно зачищати, так як я вже збирав одну модельку від форджі, це Претора, і там облоя було так досить нормально. Так, ось ще кабель. Ну, скажу я вам, надіюсь, камера зловить нам фокус. Досить непогано. Не знаю, чи наші роблять так само, але непогано. Так, і голова у нас є ще одного чемпіона. Ось так це все круто виглядає. Деталізація тут дуже класна.
І саме останнє, що тут в наборі було, дві двадцять п'ять міліметрові підставки. Так що, хто просив огляди на смолу, на форджу, ось, будь ласка. Дуже у нас цікавий наборчик, класні чемпіони. Трохи згодом запишу відосики ще про інших чемпіонів. Дякую вам за увагу. Буду вдячний, якщо ви лайкнете це відео, підпишетесь на канал, глянете, що в мене є в телеграм-каналі. Дякую вам всім.